Друзі, привіт! Якщо ви шукаєте, що смачненького приготувати для рідних, то цей рецепт точно вам сподобається. Сирні панкейки з маком, вони не лише смачні, а ще й корисні. Крім того, готуються дуже швидко та просто. І подивіться, які класні вдаються. Моїй сім'ї дуже сподобався цей рецепт, тепер він з нами надовго. Тож до сиру додаємо яйця, цукор, трішки ванільного цукру і все перемішуємо. Ось так розтираємо ложкою до однорідної маси. Додаємо борошно і розпушувач. Перелік інгредієнтів, як завжди, залишу в кінці відео, а також внизу під відео.
Додаємо
Додаємо трохи сухого маку, він вносить сюди таку цікавинку і виходить дуже класно.
і
Обсмажуємо на сковороді з обох сторін до золотистого, можна смажити без олії. Ось і все, виходять м'якесенькі, ніжні панкейки. Для мене це чудовий швидкий варіант на сніданок або на перекус. Обов'язково спробуйте і насолоджуйтесь.